Вітаю вас, шановні садівники та городники! Ось і грудень. Це той самий місяць, коли активно солиться та споживається квашена капуста та пелюстка. І це не лише смачно, а й корисно для здоров'я. Тож я вже готуюся засолити другу партію капусти, бо перша вже добігає кінця. І я вже відмітила собі найкращі, справді золоті дні за місячним календарем, коли буду солити капусту у грудні. Ось вони: чотирнадцяте, п'ятнадцяте, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте і двадцять п'яте грудня. Усі ці дати на зростаючому місяці в гарних знаках, які активують процес бродіння та роблять готову капусту смачною, хрусткою, корисною та такою, що добре зберігається. І ще розповім декілька своїх секретів. По-перше, капусту для засолювання я беру ту, що білого кольору. В ній багато цукру, тому під час закваски з'явиться достатньо кисломолочних бактерій, які дадуть змогу капусті швидко закваситися. Для засолювання я вибираю качани вагою десь три-п'ять кілограмів. З головки капусти, яка важить кілограм чи менше, буде дуже багато відходів, а також вона завжди менш соковита. І ще, при заквасці капусти я використовую тільки кам'яну сіль грубого помолу, бо дуже дрібна сіль, вона швидко розчиниться і вб'є бактерії бродіння, і капуста не встигне добродити і вийде занадто кислою. І ще, у жодному разі не використовуйте при заквасці йодовану сіль. Навіть якщо ви трохи додасте її, ви її зіпсуєте, бо йод гальмує кисломолочне бродіння, яке і дає змогу капусті залишатися хрусткою. А так, з йодованою соллю ви отримаєте слизьку та м'яку капусту, яка ще й трохи гіркувата на смак. Тож, нагадаю, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого чи двадцять п'ятого грудня солимо та квасимо капусту. Усім бажаю смачної та поживної капусти.